3 серпня відбулося засідання 25-ї сесії Красноградської районної ради. Окрім депутатів, міського та сільських голів, у її роботі взяли участь голова районної державної адміністрації Євген Третьяков, голова Харківської обласної ради Сергій Чернов, депутат Харківської обласної ради Максим Колінько. Порядок денний налічував 31 питання, яке стосувалося різних сфер життєдіяльності району. Так, на початку сесії було внесено зміни до низки районних програм, які стосувалися галузі освіти, медицини, житлово-комунального господарства, накопичення матеріального резерву. Було затверджено програму забезпечення публічної безпеки і порядку в Красноградському районі, розвитку дорожньої інфраструктури і фінансування робіт, пов'язаних із ремонтом та утриманням автомобільних доріг загального користування. Також депутати внесли зміни до районного бюджету на цей рік і розподілили перевиконання дохідної частини за підсумками півріччя. Проект змін на розгляд сесії внесла начальник фінансового управління районної державної адміністрації Надія Щербина.
Понадпланове перевиконання фактичних надходжень податкових платежів у районному бюджеті становить 14 мільйонів 153 тисячі. Відповідно до статті 78 Бюджетного кодексу України суму надпланових надходжень можливо направляти на фінансування додаткових видатків соціально-культурної сфери та комунального господарства району. Формування розподілу коштів додаткових надходжень здійснювалося на підставі клопотань розпорядників коштів відповідно до уточнених змін галузевих програм з урахуванням гострої необхідності укріплення матеріально-технічної бази, запровадження заходів по енергозбереженню. Згідно проєкту бюджетного рішення, додаткові видатки через районний бюджет планується провести на загальну суму 17 мільйонів 3 тисячі гривень, в тому числі за рахунок вільних залишків районного бюджету на 398 тисяч гривень, за рахунок перевиконання доходної частини районного бюджету на 14 мільйонів 150,7 тисячі гривень, субвенцій, отриманих з бюджетів міської та сільських рад на суму 1 мільйон 304,9 тисячі гривень та субвенцій, отриманих з державного бюджету на 1 мільйон 150 тисяч гривень. Державні кошти в сумі 1 мільйон 150 тисяч гривень виділяються Красноградському району згідно розпорядження Кабінету міністрів України від 12 липня 2017 року на капітальний ремонт Піщанської амбулаторії загальної практики сімейної медицини 450 тисяч, капітальний ремонт Попівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини на суму 350 тисяч та будівництво спортивного майданчика на мікрорайоні номер 3 на прилеглій території до молодіжного центру проти вхідної частини молодіжного центру. Фінансування по будівництву спортивного майданчика буде здійснюватися міською радою, тому 350 тисяч гривень сьогодні по рішенню передається як субвенція до міського бюджету. По ремонту медичних закладів бюджетні призначення збільшуються Центру первинної медико-санітарної допомоги в сумі 600 тисяч гривень та Центральній районній лікарні для Ремонту профільних кабінетів, розташованих у Піщанській амбулаторії, 200 тисяч гривень. І хочу також звернути увагу, що органи місцевого самоврядування продовжують турбуватися за належний стан закладів, що функціонують на відповідних територіях, і передають субвенції для вирішення нагальних потреб та проведення капітальних ремонтів. Загальна сума переданої субвенції до районного бюджету по сьогоднішньому рішенню становить, я вже говорила, 1 304,9 тисячі гривень. І останнє, в розрізі головних розпорядників кошториси видатків збільшуються сьогоднішнім рішенням по центральній районній лікарні на 3 мільйона 796 тисяч гривень, по центру первинної медико-санітарної допомоги на 632 тисячі гривень, по відділу освіти на 5 мільйонів 430 тисяч гривень, по підприємству теплових мереж на 888 тисяч гривень, комунальному підприємству «Водоканал» передається коштів на 4 мільйона 500 тисяч гривень, управлінню соціального захисту субвенція Кобзівської сільської ради на пільгове перевезення 45 тисяч гривень, комбінату комунальних підприємств 412 тисяч гривень надається, субвенція іншим бюджетам 1 265,4 тисячі гривень, це 440 тисяч субвенція Попівській сільській раді на ямковий ремонт дороги, що проходить вздовж села Попівки, дорога Водолага, Медведівка, Соснівка. І 398 тисяч передається з місцевого бюджету міському бюджету на поточний ремонт тротуарів в місті Краснограді за рахунок вільних залишків районного бюджету.
Під час сесії було розглянуто запити депутата районної ради Володимира Бербушенка щодо забезпечення інсуліном хворих на діабет та можливості збільшення кількості транспортних засобів, що здійснюють пільгове перевезення пасажирів на автобусних маршрутах району. Від депутата районної ради Олександра Страшка теж надійшло декілька запитів, які стосувалися порушення конституційних прав та соціально-побутових гарантій мешканців села Наталине. У питанні порядку денного різне слово взяв голова Харківської обласної ради Сергій Чернов. Він охарактеризував соціально-економічне становище району за перше півріччя поточного року, висловив своє бачення впровадження реформи з децентралізації у Красноградському районі.
На сьогоднішній день урядом України, прем'єр-міністр про це сказав буквально десь 3 тижні тому, проводячи нараду у Тернопільській області, поставив завдання, і до цих цифр сьогодні Україна підходить. В цьому році, я маю на увазі 2017 до кінця року, провести добровільне об'єднання територіальних громад в 50% Від їх загальної кількості. На 2018 рік поставлено завдання, щоб ця цифра була на рівні 70%. 2019 рік 90% і у 2020 році завершити ці роботи. Відносно ситуації в області. В області сьогодні, в Харківській, працює 5 об'єднаних територіальних громад. Створено їх 10. Десь по 12 об'єднаним територіальним громадам сьогодні документи на завершаючій стадії. По перспективному плану, який ми затверджували на сесії обласної ради раніше, у нас планувалося створити 53 об'єднані територіальні громади у Харківській області. На це пленарне засідання сесії. І я вчора підписав відповідне розпорядження про скликання сесії. Комісії розпочнуть роботу з 10 серпня. Всі проекти рішень на сайті обласної ради розміщені, там понад 45 їх. Буде розглядатися питання, в тому числі про змін до перспективного плану. Тому є ще зараз час порадитися, в тому числі і в Красноградському районі. Чи погоджуєтесь ви сьогодні з тим, що раніше приймала робоча група районна, обласна, відповідно, перспективний план затверджений був сесією обласної ради, і потім це було затверджено урядом, чи ви хочете в цей план внести зміни? Сьогодні багато районів по факту своїх рішень уже і коригування дій вносять такі зміни. Навіщо це роблять? Скажу. Тому що уряд сьогодні має можливість по затвердженому відповідно до постанови Кабінету міністрів плану формування об'єднаних територіальних громад приймати рішення у разі, якщо така буде політична воля в державі, самостійно, відповідно до затвердженого перспективного плану. Я зараз говорю особисту свою точку зору, не як голова обласної ради, як не посадова особа. Рано чи пізно це відбудеться в нашій державі. Коли об'єднаються критична маса громад, то ніхто не буде чекати там якусь там 10 чи 15%, то буде прийнято рішення відповідно до затвердженого урядом перспективного плану, який подавався з місць, буде прийнято рішення і оголошення там виборів. Краще б це було з урахуванням думки на місцях. Тому знову я вам сказав про інформацію цю, а ви тут подумайте, зберіться. Тепер підходжу до конкретики відповідно до об'єднання територіальних громад в Красноградському районі. Я за 3 роки Жодного разу нікому, не публічно, не в бесіді з керівниками чи з депутатами не сказав, як повинно бути. Я це робив спеціально. Я хотів, щоб це питання визріло тут, щоб ви тут зібралися, порахували і потім прийняли рішення, яке вам потрібно. Але я бачу, що останнім часом з'явилося дуже багато тут різного рівня діячів, в кавичках, і всі апелюють, щоб я сказав, як повинно бути. Я можу вам висказати тільки свою точку зору, але не може вона замінити точку зору сьогодні депутатів районної ради, міської ради, сільських голів і депутатів сільських голів, саме головне людей, які тут проживають. Хоч я також тут жив, це моя рідна земля, але я сьогодні не пов'язаний з територіальною громадою. І я хотів би, щоб це питання було вирішено без мене, я це підтримав. Але я бачу, що на сьогоднішній день вже виникає соціальна напруга. Ту інформацію, яку я отримую на рівні області і обласної ради, і обладміністрації, останнім часом багато звернень, то процедура не така, то людей не запросили, то люди не хочуть так і таке інше. Тому я попросив фахівців, мені підготували таку табличку, я не буду вас перезавантажувати. Я попросив вас по регламенту трошки мені часу додати. Я буквально пару хвилин і буду завершувати. Зараз беремо от поки по факту те, що відбувається. Є Наталінська об'єднана громада, яка вийшла з ініціативою, передала документи сьогодні на отримання юридичного висновку, обладміністрація його вивчає. І є ініціатива Красноградської об'єднаної територіальної громади, це решта всіх ми беремо громад. В Наталінську об'єднану громаду сьогодні дали згоду Наталіна і дві сільських ради. І беремо Красноградський решта всіх, хто залишився. Доходи в мільйонах гривень. Наталінська об'єднана громада в тому форматі, як я сказав. 70 субвенціями та реверсом. 76,8 мільйонів гривень. Власних доходів 62,3 мільйона. Я розділив на кількість населення, бо це основний показник, який дає зрозуміти багато чи ні, бо цифри це таке, знаєте, для фінансистів і для бухгалтерії. По Наталінській об'єднаній громади з субвенціями та реверсом у разі прийняття рішення реалізації цього проєкту. На одного мешканця 11,6 тисяч гривень, власних доходів 9,4. Тепер в порівнянні решта, яка залишилась. Красноградська об'єднана громада. Там населення було у нас 6,6 тисяч, тут 38,1.
Доходи з субвенціями та реверсом 199,6 мільйонів, власні доходи 118,7. Тепер слухайте цифри. Доходи на одного мешканця з субвенціями та реверсом 5,2 тисяч гривень, власні доходи 3,1. Втричі менше, ніж у Наталінській об'єднаній громаді. З одного боку, безумовно, можна говорити про те, що якби утворили Наталінську об'єднану громаду, далі говорю абсолютно свою точку зору. Ну, как бы она була б в шоколаді. Да. Тому що я провів аналітику сьогодні із 400 створених об'єднаних територіальних громад, максимальний доход на одного мешканця в Слобожанській об'єднаній територіальній громаді Дніпропетровської області 8,9 тисяч гривень власних доходів. Це менше, ніж а в Наталіно 9,4, аби було по факту. І саме менше на сьогоднішній день доходи це Великокучурівська об'єднана територіальна громада в Чернівецькій області 0,4 тисячі гривень. Якщо ми, я не хочу, бо я б міг би довго про це розповідати, ну, фахово хотів би за це говорити, але, мабуть, не зараз. Треба дати відповідь на запитання. Інфраструктуру зможе утримувати Красноградська об'єднана громада, якщо вона не буде отримувати ці податки? Сьогодні бюджетний кодекс, ви мене поправите, говорить про що? Що реверс державний бюджет Наталінської об'єднаної громади, я вам що скажу, у разі реалізації цього проєкту буде біля 18 мільйонів гривень. Але він не піде на інфраструктуру решти всіх. Він піде в державний бюджет. Тепер давайте подивимося з позиції. У Наталіно працюють і розміщені хто? В основному управління боргових робот і таке інше, які живуть де? Скажіть, будь ласка, чи готові сьогодні, далі порахували ви чи ні, утримувати всю соціальну сферу інфраструктуру, яка не отримує можливості от того, що зараз ви робите от координацію там переброски і депутатським корпусом фінансування коштів, які ви можете це регулювати. Які ризики виникають? Перше, це неотримання можливості Діючої бюджетної сфери. Наступне – обмежені можливості для реалізації інфраструктурних проєктів і неналежне утримання сфери житлово-комунального господарства. Я порахунки всі розробив, я готовий сьогодні з цифрами тут декілька годин говорити, але це не потрібно. І надання якісних адміністративних послуг. І саме головне, під знаком запитання, розвиток громади. Тепер від мене тут там листи відкриті писали, закриті, там іще щось таке. А чого ви не скажете свою точку зору? Я говорив, що я не хотів її говорити, щоб вона не давліла і щоб не було якимось чином сприйнято це як моє бажання. Це не моє бажання. Моє бажання, щоб тут було нормально. А ваше завдання сьогодні просто 10 разів порахувати, знайти спільну мову, викинути, ну я не хочу говорити, розумієте, про що ведеться. Для мене все рівно, хто буде керівником об'єднаної територіальної громади. Мені все рівно, як люди проголосують і виберуть когось в депутатський корпус, і як розподіляться посади заступників, керівників виконавчої влади. Якщо ця громада буде процвітаючою і буде розвиватись Красноградський район, я буду з гордістю, де б я не був, говорити, що на моїй батьківщині отак. Все, мені абсолютно більше нічого не потрібно. Тому я свою точку зору сказав. Зберіться, порадьтесь. Якщо ви залишаєте от так, як є, я сказав вам про ризики, я вам передам ось таблиці, які зроблені не мною. Я ніколи, як то кажуть, в межі своїх знань тільки я говорю те, що я розумію. А там, де треба вивчення фахівців, я до них звертаюся і прошу їх провести аналітичну роботу. Тому моє бачення сьогодні саме ефективним громадою це повинна бути одна Красноградська об'єднана громада. З урахуванням інфраструктури, яка тут є, і з урахуванням можливостей, які потрібно буде.
До обговорення цього питання долучився і голова районної державної адміністрації Євген Третьяков.
Что касается объединения территориальных громад. Вот, знаете, был во всех сельских советах, был во всех по перспективному плану образования, был в том числе инициатором прибытия сюда группы, которая разъясняла, что это за процесс. И могу сказать свою точку зрения по этому поводу. Какое бы ни было объединение, но что касается сегодняшнего дня. У нас район спроможный.
Если честно говорить, вот какой вопрос волнует сегодня многих, и меня спрашивают, и откуда я знаю эту информацию. Это у нас получается, что реверсная дотация. При любой конфигурации нашего района одна громада, две громады, три громады. Вилучення однаково. То есть у нас реверсная дотация на сегодняшний день, за 2017 год, 41 миллион 314 тысяч гривен. Хоть одна громада, хоть дві, хоть три. Всі громади у нас на территории Красноградской области спроможні, всі з перевиконанням. Поэтому как ты его не выкручивай во все стороны, район, реверсная дотация все равно будет. То есть на сегодня, просто немножко расшифрую этот процесс, чтобы вы понимали, что такое реверсная дотация. Кабинет министров Украины на этот год вел расчеты, исходя из показателей населения и ПДФО 2015 года. По Красноградскому району ПДФО было менее 70 миллионов. Это 2015 год. И реверс составлял чуть более 10 миллионов. Сейчас же будет браться показатель 2016 года, а это уже почти 132 миллиона гривен по району. При этом Кабинет министров брал для расчета ПДФО за 2015 год по всем местным бюджетам Украины. Это за 2015 год составило чуть более 36 миллиардов гривен. Соответственно, за 2016 год этот показатель вырос еще на 20 миллиардов. Это как раз по примеру Красноградского района. Это научно подтверждает. Соответственно, тот индекс средний по Украине, с которым Кабинет министров сравнивает все бюджеты, будет на будущий год наверняка увеличен. Население не поменялось так настолько серьезно, чтобы его не пересматривать. Я могу предположить, что оно может составить до 1500 гривен за человека. Сейчас это более, ну, там, в районе 1000 гривен. Безусловно, это только мои предположения, но они вполне обоснованы. Это мы все к реверсной дотации. То есть я рассматривал, в принципе, два варианта на каждую конфигурацию по нынешним индексам и по ориентировочным в будущем. Реверс получился следующий, он получается по-любому. Один район, одно ОТГ, это 41,3 миллиона, по ориентировочно увеличенному индексу на следующий год до 28,4. Поэтому, в принципе, Натальинскую ОТГ, я говорю сейчас про Наталью, потому что сегодня очень много было посвящено и времени. При любых вариантах реверс ждет немало, но учитывая, что они оттягивают треть ПДФО района, удивляться нечего. Говорить, что это совсем плохо, не стоит, потому что вылучение все равно будет. И вообще меня больше всего интересует вопрос при любой конфигурации объединения, то есть, допустим, на который я сейчас еще пока не могу найти ответа, допустим, спроможная громада, неважно, как она создастся, это люди решат для себя сами. Важно будет мнение людей, потому что район у нас большой, большой и самодостаточный. И самодостаточность никуда не уйдет. И больше меня волнует вопрос в перспективе. При любом объединении, допустим, мы за что должны бороться будем в объединенной территориальной громаде, да? За пополнение бюджета всех форм. То есть ПДФО, это все акцизы и так далее и тому подобное.
Но, опять же, это должно происходить везде. То есть мы будем зарабатывать деньги, и реверсная дотация у нас просто будет становиться больше, потому что цифра не будет меняться. Пусть это 1500, оно раз в год будет повышаться, допустим, на 300, на 400, на 500 гривен. Но это все равно не даст возможности настолько все это делать.
У представників депутатського корпусу Красноградської районної ради теж своє бачення реалізації реформи децентралізації влади.
Вы говорите про реверс, а реверс — это все лишь следствие. Он говорит про инфраструктуру.
А я вам про реверс сказал.
Вы говорите про район, а если будет две громады, то не будет района, а будет две громады со своими исполнительными комитетами.
Я сказал о том, что меня спрашивают. Я вам сейчас сказал конкретно про...
И правильно говорят люди, я вибачаюсь, уже я выскажу, сяду. Потому что вы знаете, что я последовательный сторонник единой громады и говорил об этом неоднократно, и с этой трибуны везде и всегда.
Да, пожалуйста. Да мы знаем, знаем, знаем.
Я просто это болезненно переживаю. Разделятся районы. Район на две части, будет две громады с двумя исполнительными комитетами. Тут будет, конечно, очень тяжело в Краснограде, но я в будущее Краснограда верю, потому что здесь будет основной административный, кадровый, образовательный и все прочие потенциалы. Что будет с наталинским фейком? Что-то будет, возможно, с ихним шоколадом. Но я уверен, что мы найдем здесь решение. Просто мы потеряем время на развитие. Вот и все. Очень дорогое время на развитие. Ну, Красноград выживет. Потом, может, и Наталинский фейк присоединится. Но опять же мы потеряем ресурс и время, что очень важно.
У питанні «Різне» виступила також представник Наталинської територіальної громади Галина Буйленко. Її заява стосувалася порушення прав мешканців громади щодо добровільного об'єднання громад, відсутності у Наталинській сільській раді програми підтримки і соціального захисту учасників антитерористичної операції.
Наше село знаходиться за 2 кілометри від Краснограда, яке має добре розвинуту інфраструктуру, дає можливість забезпечити належний рівень надання послуг населенню. Тому виникає дуже просте запитання. В чиїй такій розумній голові виникла ідея відділитись від Краснограда? І хто так цю ідею просуває, незважаючи на закон і думку жителів села Наталіна та тих сіл, які хочуть об'єднати цю громаду? І переходжу до другого питання. Користуючись нагодою бути в цьому залі, хочу озвучити одне болюче питання. Я одна із тисяч матерів, в яких діти в мирний час стали учасниками бойових дій. Щоб ми мали змогу спокійно спати, веселитись, відпочивати. Весь час ризикуючи своїм найціннішим, своїм життям під кулями і мінами, спеку в окопах без сну, свято вірили, що це потрібно для батьківщини. Та коли повернулись додому, ця батьківщина в образі сільського голови просто зневажає їх. Наші діти не стали на коліна перед ворогом.
Та тепер змушений ставати вимолювати місцевих чиновників те, що гарантує держава, це матеріальну допомогу та по 2 гектара землі. Моєму синові, наприклад, пропонували ділянку на цвинтарі, Бацагулі на лісній поляні. Інакше як знущання це не називеш. Поясніть, куди дивиться районна влада.
Пленарне засідання тривало більше 4 годин. У ході дискусії депутати прийняли позитивні рішення з усіх питань порядку денного. Закрив пленарне засідання 25-ї сесії Красноградської районної ради і її голова Володимир Птишник.